Номер чотириста вісімдесят вісім, сторінка сто одинадцять. Скільки різних трицифрових чисел можна скласти, використовуючи цифри один і два, якщо цифри можуть повторюватися? Розглянемо. На місці першої цифри може бути два можливих варіанти. Тобто перша цифра дає два варіанти. Друга цифра теж можливі тільки два варіанти. І третя цифра вибирається лише із двох варіантів. Тому за правилом добутка, за правилом добутку маємо два помножити на два помножити на два, два в кубі дорівнює вісім можливих трицифрових чисел. вісім трицифрових чисел. Записуємо відповідь. вісім чисел. Нас запитали, скільки різних трицифрових чисел можна скласти, використовуючи цифри. Це вісім чисел.